Слава Богу, брати і сестри. Прочитаємо з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. І шістнадцятого розділу цього ж євангелиста, тридцять третій останній вірш. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Слава Господу! Я думаю, браття і сестри, слово мир то найактуальніше слово сьогодні в нашій державі. Хоча Христос сказав, я приніс на землю, прийшов принести на землю не мир, а меч. Мир Божий – це привілея виключно Божих дітей. Бо написано, нечестивим немає миру на землі. Навіть якщо ці нечестиві українці, немає миру. Божі діти, браття, сестри, їм подарована від Бога привілея, подарований Божий мир. Я мир свій залишаю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Я даю вам. Ми можемо себе, браття, сестри, перевірити на сьогоднішній день, своє серце. Чи маю я Божий мир? В книзі пророка Ісаї, сорок восьмим розділом, по-моєму, вісімнадцятий вірш, там порівнюється мир до ріки. Мир був би твій, як ріка, там умова стоїть, коли таке можливо, коли б ти слухав мої заповіді, по-російськи внимал моїм заповідям, то мир би твой був, як ріка. Який то мир такий, як ріка, браття, сестри? От який то такий мир, як ріка? Якщо ми візьмемо камінюху і в річку кинемо, то звідти нам нічого не прилетить. Річка поглине мою камінюху, просто поглине і все. А здачі звідти ніякої не буде.
Коли там Каховську спустили тую греблю, то там на дні знайшли багато, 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 ну, будемо грубо казати, камінюх, яких не було видно. Оця вся вода, вона просто поглинала, все, що там туди в неї летіло, вона просто поглинала, потім відкрилося, скільки багато там всього є. Залізяча всякого, мотлоху, щось і добре знаходять часом. Ріка просто покривала. Вона просто, будемо так казати, не відповідала, не реагувала, а просто плила своїм плином. Мир би твій був як ріка. Часом, ви знаєте, таке простеньке заскалка в оці брата, а не дає спокою. Отут нема миру. Всього-навсього заскалка в оці брата, а миру нема. Мир би твій був як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. Маємо ми такий мир, браття і сестри, як Ісуса Христа. Ми читаємо, коли там учні були перелякані по причині того, що вони були на морі, була ніч, вони в бурі, і вже їм здавалося, що вже ось-ось, ну от. Казалось мне в моей беде, что в гавань я не доплыву. Найду покой в седой волне, на дне морском склоню главу. Будять, Господи, то невже ж тобі байдуже, ми гинемо. Вони гинуть, а він спить. Отак спокійно, серед тривоги, серед бурі, серед неспокою, в нього спокій. Чого ви, каже, сумнівалися, маловіри? Божий мир, браття і сестри, він завжди оснований на вірі. Немає миру без віри. П'ятий розділ послання до римлян, перший вірш каже: «Отож, виправдавшись вірою, ми маємо мир із Богом». Неможливий, браття і сестри, Божий мир без віри. Щоб його мати, треба мати віру. Що віру? Віру в Ісуса Христа. Казав Христос, починаючи чотирнадцятий розділ, хай не тривожиться серце ваше, не тривожтесь. Віруйте в мене і в Отця віруйте. Отця мого віруйте. Написано, а все, що було писано раніше, написано для нас, щоб ми терпінням і потіхою з Писання зберігали надію. Багато є сюжетів або історій в Священному Писанні, які пережили люди, які показують нам, наскільки були складні обставини, але у всіх тих обставинах складних Бог залишався вірним, Бог залишався незмінним і Бог провадив.
І каже Слово Господнє, що це все написано нам для того, щоб ми терпінням і потіхою з Писання зберігали надію. Бо, другими словами, мали мир, мали спокій. Можна, проходячи по цій земній долині, знаєте, переживаючи різні труднощі, можна кричати так, як Іов кричав. Можна плакати так, як плакав Мордехай. І теж піднімав крик. А можна, браття, сестри, спокійно спати, як спав Петро. Коли він був у в'язниці, на ранок його мали вивести, стратити. Ірод хотів це зробити. А Петро спокійно, скутий, кайданами, в таких незручних умовах, але спав. Христос каже, я залишаю вам свій мир. Тобто, іншими словами, браття, сестри, мій мир є з вами постійно. І Христос каже, я хочу, щоб він був у вас. Для того, щоб, браття, сестри, ну, ви знаєте, ми часом є такі люди, е, ну, ми можемо з простого зробити щось складне. Про що Христос сказав, знаєте, будьте як діти. Продаються яблука на базарі, приходять люди, скільки коштують яблука? Каже, даром. Щось не може бути. Щось не може бути. Щось то не то. Ну не може бути яблука даром. Одна людина прийшла, каже, даром, та ні, то щось, то щось, або щось, якась підвох, підстава. Друга, третя, а потім прийшли діти, і по чому яблука? Даром забрали і, і пішли. Даром то ми беремо. Наскільки, браття, сестри, Христос зробив для нас доступний Божий мир, що ми можемо в любу пору ним користатися. І для цього не треба абсолютно, ну, якихось, будемо так казати, якихось умов з нашої сторони. Я колись чув за Швейцарію вже давніше, там можна їхати тими їхніми полями, і вони щось там вирощують, і прямо тут же стоїть вага, стоїть там каса, нікого нема, ти можеш набрати, самостійно розрахуватися, забрати те, що ти там взяв, ну, стоїть ціна відповідна, і поїхати. І там навіть нікого нема, ніхто там не сидить. Ну, я, я таку інформацію чув. Тобто нема ніяких, ну, нема ніяких лишніх умов. Ти приїхав, ага, тобі там треба щось, тобі от сподобалася якась річ, тобі і треба. Ти просто її наважив стільки, скільки тобі треба, поклав гроші, забрав і поїхав. З Божим миром, браття і сестри, все дуже просто, плюс до всього, що і Христос заплатив. Не треба платити нічого.
Якщо він тобі потрібний, цей Божий мир, то Бог з своєї сторони зробив все для того, щоб ти його так просто і доступно мав, щоб він був в твоєму серці, навіть і заплачено, браття і сестри, за нас, бо нам нема чим платити, бо ми ж банкроти, у нас нема що дати. А він ще й заплатив для того, щоб ти просто прийшов і для того, щоб ти просто наповнився Божим миром, щоб цей мир був у тобі. Чи я маю сьогодні Божий мир? Як його мати? Ну а як мати? Четвертий розділ послання до євреїв каже нам, що а входимо в Божий спочинок ми, ті, що віруємо. Дуже просто. Якщо між мною і Господом нема ніяких перешкод, ніщо між, поміж нами ніщо не стоїть, то є відкритий доступ до Божого миру. Бо Бог, каже Христос, я даю вам мир. Я даю. І якщо між мною і Христом нема ніяких перепон, а якщо є, а якщо є, то нащо було тому блудному сину так довго чекати, браття, сестри, дойти до такого стану, що вже з голоду помираю, щоб прийти до свідомості, встану і піду. Скажу батькові, я вже недостойний. Коли прийшов блудний син, браття, сестри, як ви думаєте, знайшов він мир? Хоч про це не написано, але він його знайшов. Коли він прийшов до батька, полагодив з ним стосунки, я певний, що все стало на свої місця. І одежа обновилася, і шлунок наповнився, і серце наповнилося спокоєм. Бо в батьківському домі завжди є спокій. Божий мир, він, ми будемо так казати, на відстані простягнутої руки. І то не треба, знаєте, на небо зійти чи в глибини зійти, щоби знайти Божий мир. Треба всього-навсього мати тісне єднання з Ісусом Христом. В мені будете мати мир, казав Христос. В мені. Якщо я в ньому, а Він в мені, то Божий мир наповнить моє серце. Браття, сестри, ми щось переживаємо. По-моєму, є така пісня: нащо страждати? Нащо томитися? Нащо лишні переживання мати, якщо можна мати Божий мир? Хай благословить нас Господь, щоб в нашому серці був Божий мир. Амінь.